Тарифи не зміняться. На Тернопільщині і в Україні загалом ціни на гарячу воду та теплопостачання залишаться на тому ж рівні. Для цього уряд перерахував місцевим бюджетам субвенції. Йдеться і про попередній опалювальний період, хоч прогнозували, що він буде одним із найважчих сезонів за всі роки незалежної України. Така ж схема субвенцій діятиме і в період дві тисячі двадцять третього – двадцять четвертого років. До нього вже почали активно готуватись і в нашій області.
Декілька років ми не підвищуємо тарифи на тепло, гарячу воду для населення, тому що є меморандум, який підписаний спільно Нафтогазом, урядом і місцевим самоврядуванням. Сьогодні можемо подякувати і Нафтогазу, і представникам уряду за те, що дотримуються цього меморандуму. Ми маємо можливість отримувати газ по значно нижчих цінах для потреб населення. В свою чергу ми забезпечимо від себе компенсацію тих збитків, які несуть тепловики, і таким чином тримаємо на рівні тарифи, не піднімаємо.
Щодо Тернопільської області, то протягом цього опалювального сезону ми змогли зменшити споживання природного газу на вісімнадцять відсотків. Ця робота нам вдалася спільно з НАК «Нафтогаз України», з урядом, тому що було зроблено ряд кроків по модернізації котелень, по модернізації шляхопроводів теплових, які йдуть по місту і по області. І загалом, дякуючи підтримці уряду по різниці відшкодуванню різниці в тарифах, у нас ціна для населення залишається сім гривень дев'яносто шість копійок до дві тисячі двадцять четвертого року.
У Тернополі створили новий штаб з підготовки до опалювального сезону і розпочали роботу з модернізації котелень і теплотрас. Все для того, аби в наступному опалювальному періоді зменшити кількість споживання газу.
В нашому підприємстві ми провели модернізацію практично всіх котелень великого і середнього розміру, тобто ті, які забезпечують вісімдесят п'ять відсотків теплової енергії для міста. Приблизно в такий самий спосіб, як була проведена модернізація на цій котельні. Тобто було повністю замінені всі котельні агрегати на сучасні, які мають ефективність в середню до дев'яноста шести відсотків, що дозволило нам приблизно на сім-вісім відсотків зменшити споживання природнього газу за рахунок цієї, цього заходу у порівнянні з тим, які були на старому, хоча і працюючому, непогано обладнані.
На оновленій котельні вже працює нове обладнання, яке дозволить відбирати тепло від вхідних газів. Тут також повністю замінили все насосне обладнання, яке забезпечує роботу котелень і тепломережі. Оновили і індивідуальні теплові пункти. Їх близько трьох сотень вмонтовано в будинках міста.
Індивідуальний тепловий пункт дає можливість безпосередньо регулювати температуру, яка подається в житлові будинки відповідно до зовнішньої температури, економити кількість коштів споживачам за рахунок того, що йде зниження або збільшення теплової енергії в залежності від погоди, і Є облік, яким фактично нараховують споживачам.
Крім того, індивідуальний тепловий пункт готує гарячу воду безпосередньо для жителів будинку. Відповідно, комунальне підприємство відмовляється від чотирьохтрубної і переходить на двотрубну систему опалення.
Зараз наше завдання номер один – це в міжопалювальний сезон забезпечити повноцінну подачу гарячої води населенню. І саме головне – це підготуватися до нового опалювального сезону. Ми розуміємо, що ворог підступний, ми розуміємо, що можуть бути знищення критичної інфраструктури, енергопостачання, тому варто зараз провести якомога швидше реконструкцію існуючих мереж, заміну труб, ремонт котелень, налаштувати повноцінну роботу котелень по когенерації, котелень, які можуть працювати на альтернативному паливі, а також успішну повноцінну підготовку генераторів, які зможуть забезпечити роботу котелень навіть при відсутності електроенергії.
Роботи з модернізації магістральних ділянок теплових мереж проводять спільно з ю ес ей ай ді. Так Тернопіль отримав допомогу, а саме труби та з'єднувальні частини для трубопроводів.